Всім привіт! Сьогодні тема нашого уроку – текстові об'єкти та їх редагування. Ми з вами працюємо в Tinkercad, тому що працюємо онлайн. І тут насправді не так багато можливостей для редагування. Інших відео по темі я не знайшов, тому розповім самостійно. Отже, нам потрібно створити 3D-проект і виконати деякі дії. Для створення текстових об'єктів тут є спеціальний об'єкт, який так і називається текст. Якщо ми його перетягнемо на робочу площину, він у нас лежить. Так, не стоїть, а лежить, мабуть, для того, щоб можна було підписати свою роботу. Ми можемо з ним працювати так само, як і з іншими об'єктами. У нас є можливість налаштувати колір, брати. Ми можемо його також зробити отвором. І у нас є можливість вводити текст з клавіатури. Давайте ми введемо, ну, нехай це підпис. Можемо ми збільшити, зменшити висоту. Якщо для підпису, можна її зробити невеличкою. І є також у нас сегменти, які, як ми бачимо, його збільшують трошки або зменшують. Ось так, кому як подобається. І якась властивість Bevel, вона у нас ось так розтягує або зменшує. Давайте ми подивимося переклад, може, що це таке, аж мені цікаво, що воно нам дає. Фаска. Ну, тобто фаску, якщо ми беремо звичайний об'єкт, то це можна знімати фаску, як то кажуть. Якщо це ребро, наприклад, то рубанком можна і стругати, і замість одного ребра тут буде 2, 3 або більше. Ну, мабуть, так само можна робити і з нашим підписом. Да? Тобто ось ця фаска, вона так от робиться. Ну, мені подобається і так.
Підпис ми зробили. Ну, для того, щоб урізноманітнити, я пропоную створити вежу своєї слави. Для цього ми візьмемо наш об'єкт текст. Навіть не будемо його змінювати. Так, давайте ми його повернемо, щоб він у нас вже не лежав, а стояв на 90 градусів. Так. Повернемо, піднімемо на висоту 0, щоб він стояв так у нас на землі. Далі скористаємося інструментом копіювання, трошки його подвинемо, знову скопіюємо і розвернемо з таким чином. Буде у нас основа квадратна. Ось так. Основа нашої вежі, вежі нашої слави. Теж ми скопіюємо з таким чином. І за допомогою клавіші з стрілками я їх пересуваю. Так, але тут ми розвернемо на 180 градусів. Ось так. І тепер, з якої б сторони ми не подивились, у нас повинен бути текст. А, отут теж треба розвернути. Давайте теж на 180 градусів. Ось так. Повсюди у нас буде текст, текст, текст. Непогана основа. Далі нам потрібно просто об'єднати ось ці об'єкти. Ми скористаємося інструментом групіровка, групування. Так, і далі знову копіюємо, піднімаємо. Наступний поверх давайте зробимо іншого кольору. Нехай буде жовтий. Трошки нам його треба зменшити, як справжню башню, вежу. Ось так. Ну і підрівняти, звичайно, за допомогою інструменту вирівнювання.
Далі ще раз ми давайте його скопіюємо, піднімемо, зробимо, давайте, синім, синьо-жовтий, як наш прапор. Теж ми його зменшимо. Приблизно таким чином. Якщо хочеться, звичайно, можемо тут ввести якісь адекватні числа. Ну, насправді це не обов'язково. 50, 70. Так, і також нам потрібно вирівняти за допомогою інструменту вирівнювання. Беремо середню нашу крапочку. Так, непогано. Ну і ще у нас є можливість на вершину цієї вежі щось написати навіть своїм власним почерком. Для цього давайте візьмемо інструмент Scribble, каляки-маляки такі наші. І, ну, я напишу своє ім'я скорочене. У нас можна писати з пробілами, і буде це все одно один об'єкт. Так. Так, готово. Ось чому це буде вежа моєї слави. Повернемо. Давайте зробимо якийсь яскравий колір. Дуже добре. Теж його піднімемо, посунемо приблизно по центру. І теж нам потрібно, звичайно, вирівняти з усіма іншими об'єктами. Так, ну, пропоную себе підняти ще більше на рівень Бога майже. Так. Ну, ось так. Ось так. Можна також об'єднати все це.
Візьмемо різнокольоровим, щоб у нас було воно. І можемо тепер керувати ним як одним об'єктом, створити дві башні більшого або меншого кольору, розміру, вибачайте, ну і іншого кольору, звичайно. Так. Ну, ось так, одна вежа у нас зависне в повітрі. Можемо її теж звузити. Зверніть увагу, що нових об'єктів тут у нас не з'являється, як у текстового об'єкту, ні можливість там змінити висоту або фаску там зняти, або ще щось. Це вже треба робити за допомогою цих квадратиків таких. Так, ну ось так. Прилипло воно сюди і нехай. Вежа нашої слави. Є можливість ще додати такий текстовий об'єкт, як коментар. Наприклад, захочу я потім щось змінити, але це не зовсім об'єкт, а просто якась для себе нагадування змінити, не знаю, висоту. Добре, все. Тепер, якщо ми його відкриємо, можемо побачити, можна видалити це діло, а можна згорнути. Теж такий собі текстовий об'єкт. Ну, а на цьому все. Пропоную вам створити щось подібне. Можете не обов'язково тут брати текст, можете будь-які слова, своє ім'я або знайомих, або взагалі що завгодно. І на цьому з текстовими об'єктами в мене все. Всім гарного настрою, гарного дня і успішно виконати завдання. До побачення!